Чи зверталися до вас військові, які, на жаль, отримали травми на війні? Люди, які залишилися без кінечностей, люди, які важко психологічно подавлені. Чи були посеред ваших клієнтів герої України?
Скажу так, з одного боку, це питання не до мене, це до людей, які як психотерапевти працюють з посттравматичним стресовим синдромом. І спочатку такі люди мають отримати таку допомогу. Але я радію з того, що в мене є і були, і є такі люди вже з 2014 року. Так, бо хтось вважає, що війна з 22-го, вона з 14-го.
Угу.
Люди, які, можливо, як інваліди, можливо, як там психологічно якось травмовані, які прийшли до норми, і тепер вони кажуть: слухайте, а от той досвід, що був на війні, він може зробити мене лідером. У мене такі є якості, які я не міг би набути собі в звичайному житті. Сміливість, кмітливість, якась гнучкість, розумність і так далі, яка взята на фронті, вона може стати основою для дуже великого лідерства. І скажу так, кількість кінцівок на це вже не впливає. Людина може бути лідером навіть без ноги чи без руки, вона може мислити лідерство, вона може керувати як лідер, вона може просувати, рухати свій бізнес, себе саму, якщо вона використає той досвід, ну, пройшовши відповідну терапію, відповідні всі процедури, вона може використати цей досвід як лідерські навички. І якраз з цим до мене звертаються.
Чи багато таких з 2014 року?
Хотілося б більше. Я вірю, що ми можемо стати нацією лідерів завдяки цьому. Я постійно кажу про це і в ефірах, я кажу, що ми зараз на вістрі, да? Ми маємо переродитися в абсолютно новий антропотип людей, так само, як свого часу іспанці, які майже захопили маври, да, араби, і в них була вже маленька територія, яка залишилася тільки біля Піренеїв, вони потім налаштувалися і звільнили, не тільки Іспанію звільнили, да, а потім вони ще конкістадори поїхали і відкрили цілий світ. Ми маємо стати тими, хто відкриє цілий світ. Ми можемо такими стати.
Пане Всеволоде, із приходом повномасштабної війни на територію України з 22-го року, бо війна, як ви зазначили, йде з 14-го року, почали частіше говорити про те, що наразі до влади мають прийти військові. Ви працюєте наразі з військовими, так, і ви кажете, що у них є такі лідерські якості, про які вони навіть і не дізнавалися до того, як їхня нога ступила так на нульові позиції. Чи вбачаєте ви те, що військові можуть та мають стати стояти в керівництві нашої країни?
Ну, я б не обмежувався тільки людьми в погонах. У нас є фантастичні волонтери, які як менеджери показують взагалі неймовірні досягнення, правда ж? Да? Менеджменту, логістики, як вони можуть видобути, перевести, доставити на фронт, що завгодно. Да? Я вважаю, що цей досвід потрібний для країни. У нас є люди, які в умовах війни починають виробництво зброї, самі там щось винаходять. Ці винахідники – це знову ж таки великий потенціал держави. Це нове покоління, нова формація українців, яка народжується прямо зараз. Я вважаю, що вони мають прийти до влади. Вони мають дати своїй країні оці лідерські набутки, здобутки, які за 10 років вони напрацювали. Це нова формація.
Саме ті військові, які перебували на нульових позиціях, люди, які просто бачили і стояли вже по іншій стороні. Я маю на увазі, бачили смерть в очі. Чи варто їх, ну так скажу, допускати до керівництва України?
Я вже відповів, що не тільки їх, а їх допускати, я б чесно сказав, що там треба, щоб людина стала дійсно здоровою. Бо перебування на цьому нулі, воно може...
А чи можливо вилікуватися повністю?
Там, скажу так, і так, і ні. Відбувається така своєрідна абілітація, тобто людина або вона виходить з цього виклику більш сильною, або вона травмується і вона вже потребує як інвалід підтримки, психологічної інвалідності. Так? Ця людина може стати такою, що, от як ми бачимо, що там хтось витягує гранату і кидає її прямо в адміністративній будівлі, а може бути людина, яка дивилася в очі смерті, і вона тепер може робити такі рішення, можливо, ризиковані, можливо, такі сильні, потужні, на які не здатний хтось інший. І тут треба, я б не узагальнював, що всіх ветеранів треба до Верховної Ради, чи нікого з них не треба туди пускати. Це завжди індивідуальний формат має бути, і ми маємо дивитися в першу чергу на тих людей, які завдяки нулю, завдяки війні вони наростили свої лідерські якості. Це мають бути лідери, да, а не просто ветерани. Розумієте мене, да?